У районній раді відбулась чергова сесія. Депутати розглянули понад двадцять питань. Найактуальнішими серед усіх були питання комунальної власності та бюджету.
десять тисяч коштів ми додатково виділили на матеріально-технічне забезпечення по програмі районної державної адміністрації на випадок надзвичайних ситуацій. І е, переглянули рішення щодо фінансування в першому кварталі Ніжинського міського пологового будинку. За бюджетом дві тисячі одинадцятого року, ми про це вже повідомляли нашим глядачам, що Ніжинський район фінансує пологовий міський будинок в сумі двісті двадцять тисяч. п'ятдесят тисяч із цієї суми ми вже перерахували на рахунки пологового будинку і найближчим часом запевняли головного лікаря, який був присутній на сесії районної ради, що ми завершимо своє фінансування не так, як було це в попередні роки, в останньому кварталі і в останньому місяці, в грудні поточних років, а завершимо це, я думаю, що і в першому, першому півріччі, ну, можливо, до вересня місяця. Також на сесії суттєвими були питання комунальної власності. Дякуючи депутатам і підготовчій великій роботі і районної державної адміністрації, апарату районної ради, і відділу освіти Ніжинської райдержадміністрації, ми спрацювали по закриттю Бобрицької загальноосвітньої школи. От, депутати висловили свою згоду на закриття цього навчального закладу. Всі моменти, що стосуються цієї ліквідації або оптимізації, ми врахували. Дітки підвозяться до двох шкіл – Вертіївської і е, Кукшинської. Е, приміщення цієї школи розглядалося, подальша доля цього приміщення розглядалася на сесії районної ради, і частину будівель, а конкретно колишню їдальню, сарай і погреб ми передаємо одній з сім'ї, яка проживає в Бобрицю, це сім'я Сирітка Анатолія, який має двох дітей, дружину, от, і який, безперечно, потребує покращення житлових умов. Я думаю, що це один із кращих варіантів в використанні комунального майна, коли ми даємо можливості людям покращувати свої житлові умови. Крім цього, ми також по Черняхівській сільській раді вирішуємо питання по наданню житла в комунальної власності і по інших населених пунктах, ну, наприклад, у Кукшині, в тому ж, знову ж таки, житло, колишній будинок вчителя, який вже, скажімо, в такому занедбаному вигляді, ми передаємо в сільську громаду для того, щоб спільними зусиллями там зробити ФАП і надавати медичні послуги вже.
Депутати також затвердили і ряд програм, серед найважливіших щодо шкільного транспорту та покращення якості питної води у районі.
Сьогодні ми маємо, ну, критичні зауваження різних відповідних служб щодо цього стану. І ми вирішили, прийнявши цю програму, обов'язково по підсумках півріччя на наступній сесії підкріпити її відповідним фінансуванням і йти, можливо, в першу чергу, е, ну, таких буріння свердловин е, біля наших навчальних закладів у районі. Тобто, щоб хоча б дітки мали можливість і пити, і харчуватися от, якісною водою по нашим школам Ніжинського району. Ну, а далі вже працювати із населенням, відповідно, щоб ми покращували цю ситуацію. Також програми «Шкільний автобус», дошкільної освіти, позашкільної освіти. От, ці фундаментальні програми, які приймаються на п'ять-сім років. На цій сесії вони практично прийнялися на сто відсотків, обговорювалися детально на комісіях районної ради, і тому сподіваємося, що в цьому напрямку ми також будемо працювати відповідально.
Болючим питанням для районної влади залишається фінансування та утримання пожежної охорони у селах Ніжинщини. Хоча це питання досить гостре і для інших районів Чернігівської області та й усієї України.
Районний бюджет практично фінансує вісім в різних точках Ніжинського району П С О. От, фінансує практично на півроку, це триста шістдесят п'ять тисяч. Решта суми збирається із конкретної територіальної громади, можливо, допомагають сусідів, але Ніжинський район не має жодної копійки державного фінансування. В зв'язку з цим мною особисто було піднято таке звернення на Асоціацію місцевих рад Чернігівщини, де нас підтримав ще Городнянський район, і ми в спільному зверненні звернулися до, через голову обласної ради Мельника Анатолія Івановича до Верховної Ради України. І на ім'я Анатолія Івановича вже надійшов голови комітету Семиноги відповідь, де це питання буде розглядатися у Верховній Раді, і з вересня буде от дебатуватися те питання стосовно того, що ну, чим відрізняється сільський житель від жителя міського. Міський має державну підтримку в пожежній безпеці, а житель району такої підтримки державної не має. На нашу думку, це не зовсім правильно, і ми от піднімаємо це питання. Також було ряд депутатських запитів, і одним із них був запит стосовно, ну і на моє переконання, і працюючи головою адміністрації, головою районної ради, я неодноразово піднімав це питання, що в місті Ніжині повинно бути своє управління газового господарства. Я думаю, що Ніжин набагато більший по чисельності, по користувачам газових і так далі, ніж місто Ічня, де знаходиться сьогодні центр, і ми підпорядковуємо Ічнянському Г Г. Тому ми зверталися З такими листами вищестоящі наші органи, обласну державну адміністрацію, але акціонери от, чергових зборів, на жаль, залишили існуючий статус-кво на сьогоднішній день. І є відповідь сьогодні Царенка, от, де поки що повідомляється, що, враховуючи вище сказане, Ніжинський район по газопостачанню та газифікації залишається входити до складу Ічнянського управління по газопостачанню та газифікації ПАТ «Чернігівгаз» як структурний підрозділ. Я впевнений, що ми цю роботу не залишимо, ми продовжуватимемо її і розраховуємо на те, що все-таки ми повернемо центр по управлінню, от саме в місто Ніжин, і таким чином покращимо ситуацію в обслуговуванні, безпеці саме міста Ніжина і Ніжинського району. От, і в підрядних роботах, і в газифікації населених пунктів. Повірте, що набагато легше працювати, коли ти маєш, як кажуть, центр от, в місті Ніжині, ніж в сусідньому району. Тому от, це був один із депутатських запитів, і е, ми поки що маємо таку відповідь, на якій е, не будемо зупинятися.
Крім того, депутати затвердили список народних засідателів у суді та план роботи сесій на друге півріччя.
Важливим питанням у плані роботи є те, що на третій квартал заплановано розглянути слідуючі питання про стан транспортного обслуговування населення району та про профілактику правопорушень, забезпечення правопорядку та боротьбу зі злочинністю. На четвертий квартал ми всі знаємо, що в четвертому кварталі одне з важливих питань є затвердження районного бюджету та програми соціально-економічного розвитку району на дві тисячі дванадцятий рік. Також в ході пленарного засідання було розглянуто клопотання голови Ніжинського міжрайонного суду Бережняка Валерія Дмитровича стосовно затвердження списку народних засідателів. Відповідно до статті сто двадцять сім Конституції України, статті п'ятдесят вісім і п'ятдесят дев'ять Закону України про судоустрій і статус суддів та рекомендацій Постійної комісії з питань законності, правопорядку, регламенту та депутатської етики, сесія прийняла слідуюче рішення – затвердити список народних засідателів Ніжинського міськрайонного суду в кількості п'ятнадцять осіб. З вашого дозволу хочу ознайомити телеглядачів із списком народних засідателів: Бісько, Вершняк, Вознюк, Івасенко, Івочко, Мунтянова, Новак, Пащенко, Півторацький, Пирог, Прошукало, Сиводід, Сипливець, Ступак, Стусенко.
Слідуючим питанням, яке розглядалось в ході пленарного засідання, це було питання щодо утворення комісії з поновлення прав реабілітованих. В зв'язку із зміною складу ради, із зміною складу депутатського корпусу було прийнято таке рішення з метою вирішення питань, пов'язаних з установленням факту розкуркулення, адміністративного виселення, виплати грошової компенсації реабілітованим та відповідно до статті дев'ятої Закону України про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні. Сесія вирішила утворити комісію з поновлення прав реабілітованих. Головою комісії обрана я, заступником Карпенко Володимир Миколайович, голова районної організації ветеранів, секретарем комісії обрана Прищепа Олена Володимирівна, начальник юридичного відділу, та члени комісії Шевчун, Скрипка, Пасічник та Сипливець.
Депутатів Ніжинської районної ради виокремлює їх постійна робота з населенням. Як результат, на кожній сесії розглядається чимала кількість депутатських запитів. Цього разу деякі вирішили потурбуватись про безпеку школярів.
На контролі залишився запит депутатів Ніни Івасенко та Лариси Біско стосовно облаштування пішохідного переходу біля Талалаївської школи. З метою виконання цього депутатського запиту нами були направлені листи до служби автомобільних доріг та до облавтодору. На сьогоднішній день питання на контролі. Також з цих служб надійшов, надійшов нам лист повідомлення про те, що такий пішохідний перехід буде облаштований не тільки біля Талалаївської школи, а також біля школи в селі Вертіївка і біля школи в селі Велика Дорога. Тобто депутати працюють, запити наші виконуються, і цим самим ми допомагаємо населенню вирішувати нагальні питання. Також на контролі залишений запит депутата Петра Лабузького стосовно ремонту дороги до села Почечино. Служба автомобільних доріг нам повідомила, що на дві тисячі одинадцятий рік при наявності коштів ця дорога буде відремонтована.
Варто відзначити, завдяки змішаній виборчій системі районна рада складається з представників практично кожної територіальної громади. А отже, проблеми кожного села щораз озвучуються, і думка кожного депутата на сесії враховується. У цьому і полягає професійна і злагоджена робота районної ради.
Я думаю, що в підготовці як цієї сесії, так і попередніх сесій у нас чітко спрацювали депутатські комісії. От, у нас чітко спрацював апарат районної ради. У нас практично фаховий і заступник, і керівник апарату, і юридична служба, яка до дрібниць розбирає проекти рішення. Ви знаєте, що по новому законодавству за двадцять днів ми повинні висвітлювати у ЗМІ проекти рішення. Ми саме дотримувалися цієї норми. Так, безперечно, що вона ну, трошки гальмує підготовку сесії, бо раніше е, Ми за двадцять хвилин могли подати якийсь документ до початку, а зараз за двадцять днів. От, але ми, незважаючи на ці нюанси, плідно, продуктивно попрацювали і провели чергову сесію, на мою думку, коректно, професійно, от, і е, вдало.
Консенсус, будемо говорити, знаходимо ми шляхом оптимального прийняття рішення, будемо говорити, яке в цілому, будемо говорити, відповідає інтересам, ну, інтересам територіальної, територіальним громадам Ніжинського району. А тому, будемо говорити, можливо, будемо говорити, якісь питання комусь і не зовсім приємно, як вирішуються, але у форматі тому, що це на користь громаді, саме в цьому є, є корінь консенсусу.
Цей склад сесії, навіть більше людей, які зібралися, це вже не е, кардинально відрізняються люди. Уже ми пройшли. п'ять-десять років назад це все оці маніфестні явища. Це раз. А по-друге, я ж все-таки керівник, у мене сто тридцять — сто п'ятдесят підлеглих, із їх сто десять жінок. Ви можете зрозуміти самі, як це попрацю-, можна, треба працювати, щоб не викликати негатив.
Зрозуміло, то потрібно бути дипломатом.
Так. І людиною, в першу чергу, бути людиною, а все остальне прийде.
Співпраця в нас між апаратом ради, між головою, між мною заступником і депутатським корпусом дуже плідна. В нас нема ніяких несуперечок, ніяких таких конфліктних ситуацій. Ми налагодили так роботу, що вона в нас конструктивна, змістовна, ми швидко вирішуємо всі питання, що, звичайно, йде на користь всім територіальним громадам і взагалі громаді Ніжинського району. Також в процесі розгляду і підготовки питань до сесії хочу зазначити, що тісна співпраця з райдержадміністрацією. Всі програми, які готувала адміністрація до сесії, там і питна вода, і шкільний автобус, і дошкільне виховання, і доплата сім'ям чорнобильців, всі програми розглянуті в цілому, погоджені з депутатськими комісіями і прийняті в повному обсязі.
У такій співпраці працювати легко та швидко, тому до наступної сесії процес підготовки вже розпочався.
Ну, в першу чергу, знову ж таки, це бюджет. Тобто в нас по півріччю практично одна з головних сесій районної ради – це перегляд бюджету. Тому почався цей процес. От, ми вже готуємо комісії. На плануванню голови адміністрації я попередив головних розпорядників коштів лікарню, освіту, управління праці про те, щоб ви заздалегідь готували документи і вже подавали проекти рішень, і земельний відділ, враховуючи ці двадцять днів. Тому я думаю, що будуть питання бюджету в першу чергу. От, можливо, виникають ще, і вони практично є на кожній сесії питання комунальної власності. От, я думаю, що це ті першочергові питання, які ми будемо затверджувати на наступній сесії.